Всім привіт, хлопці! Сьогодні вночі пройшов U F C Бомж Night Брендон Аллен проти Кріса Кьортіса. Поїхали розглядати основні бої мейнкарду, а потім і сам main event. Відкривали main card легковаговики Тревор Пік та Чарлі Кембел. І як зазвичай у цих файтнайтах і буває, обидва новачки у U F C, по два-три бої у кожного. Поїхали дивитися. Перший пройшов спокійно, критичних моментів взагалі не було. На початку довга розвідка, всередині неакцентовані розміни. Кембел виглядав точнішим. Удари, які намагався наносити Пік, певно, заздалегідь бачили навіть малі діти, ну просто дуже очевидні замахи і фейки. Плюс відмічаємо відбивання ніг стопами у виконанні Піка. У другому Пік відразу полетів вперед з розмахайкою, яка відразу читалася. Пік мав дуже сильне бажання зарубитися, але Кембел явно був не у захваті і просто клінчував, плюс добре вставляв кіки та коліно в корпус. Пік теж не відставав і робив те саме, плюс ще намагався збільшити розмір ступні Кембела, а з ударів як кулаком по столу я взагалі знатно прозрів, чувак буквально благав про рубку. Кембел ні в яку не погоджувався і перевів вниз, там проводив довгі потуги сабмішену, але нічого не вдалося. І після цього все ж таки почалася та сама бажана рубка у виконанні Піка. Дуже непогано він настрілював Кембелу, сам Кембел намагався клінчувати і переводити, але під кінець раунду вже сам почав непогано відповідати, і Пік з'їв декілька точних акцентованих ударів. У третьому на початку ще були якісь натяки на рубку, а ось те, що почалося далі, вже було важко дивитися. Бензобак як в одного, так і в іншого повністю закінчився, і Кембел вже чисто в партері робив ніжний масаж виснаженому Піку. Найвидовищніше, що можна було тут побачити, це відбивання стопів у виконанні Піка, буквально дві варені ю еф сішні сосиски в октагоні. Намасажував Кембел одноголосне рішення суддів, ну і треба йому поспівчувати, сорок шостий розмір взуття знайти буде досить важко. Далі в нас ішов бій Ігнаціо Бахамондеса та Крістоса Джіагоса. Ігнаціо має чотири перемоги та дві поразки у ю еф сі. Кріс іде з рекордом п'ять п'ять. Поїхали дивитися. Почався перший, і тут почали відразу без розвідки. Ігнаціо кинувся вперед і викидував кіки, працював першим номером. Було трохи клінчу біля сітки, але недовгого. Була легка нога з розвороту в голову та корпус від Ігнаціо, і досить непогано вона так залетіла. Кріс відразу захотів відігратися, побіг вперед і ще плюс на здачу отримав правий прямий на зближенні. І ось тут вже почалися тривожні дзвіночки. Ігнаціо полетів допрацьовувати, біля сітки вставляв непогані бокові в голову, але Кріс все ж таки пережив і продовжив. Але, як казав колись Конфуцій, зрадила один раз, зрадить і двічі. На останній хвилині Ігнаціо вставив кристалічно чисту ногу вже прямо у підборіддя, і Кріс полетів вниз. Інстинкт вбивці Ігнаціо вимкнув одразу, і рефері зупиняє бій. Сам Кріс був в принципі не проти. Нокаутом у першому раунді бій забрав Ігнаціо Бахамондес.
Далі в нас йшли інші два новачки у мейн-івенті U F C – Морган Чер'є проти Жозе Маріскаля, один бій у U F C проти двох. Поїхали дивитися. Почався перший, і тут теж почали активно, відразу пішов партер і спроба гільйотини від Чер'є, але, звичайно, всі свіжі і не дуже вдалося. Далі пішов клінч біля сітки, теж без якихось успіхів з обох сторін. Розміни були і були плюс-мінус рівноцінні, ніхто не залишав нічого без відповіді, реально важко сказати, хто забрав перший раунд. У другому розмінів стало ще більше, і знову дуже рівний раунд. В основному у хлопців залітали бокові. По факту виглядало, що Маріскаль отримав більше шкоди, так як обличчя було вже розбите. Але по картинці бою, в принципі, у нього теж залітало дуже багато акцентованих бокових. Тут треба відмітити щелепу Чер'є, держак там дай Боже. Доказ тому є нога в голову наприкінці раунду від Маріскаля, після якої він навіть не поплив, ще й відразу перевів. Звичайно, вона там була не супер акцентована, але після такого можна і дірку в голові зробити, а тут чувак практично і не відчув. Думаю, другий спокійно можна віддати Маріскалю. У третьому Маріскаль вже конкретно почав розряджатися по Чер'є, розстрілював біля сітки, реально непогано. Очевидно, Чер'є змушений був переводити, так як Маріскаль прямо таки посмакував, там довго намагався щось придумати Чер'є, але нічого не вдавалося. Маріскалю набридло, і він просто піднявся. Чер'є знову пробував партер, і тут вже Маріскаль сам перевів, і я реально трішки піднапрягся. На морально-вольових, стиснувши капу в зубах, Маріскаль почав в партері фарширувати голову Чер'є, реально приклеївся до нього, тримав і відбивав голову. Ви просто подивіться, без питань, реально дуже і дуже непоганий бій. Ну і роздільним рішенням перемогу забирає Жозе Маріскаль. Co-main event Олександр Хернандес проти Деймона Джексона. У Хернандеса у U F C рекорд шість шість, із чотирнадцяти перемог лише шість нокаутів. Стільки ж суддівських рішень. Джексон останні два бої програв. Із двадцяти трьох перемог, уявіть собі, п'ятнадцять сабмішенів. Подивилися ми легкий спаринг. У першому бій з тінню у виконанні Хернандеса рідко не акцентовані розміни. У виконанні Джексона клінч біля сітки, тримання Хернандеса під вартою біля сітки на землі. Окей. У другому розміни кіками, в основному робота одиночними, можна відмітити красивий лівий збоку від Джексона. У самого Хернандеса теж залітали одиночні. Наприкінці раунду Джексон вирішив підключити свої п'ятнадцять сабмішенів, перевів вниз, а трішки пізніше став портфелем і відбивав голову Хернандеса, сидячи у того на спині. Третій почався з нокдауну правим прямим у виконанні Хернандеса, але добивання не вдалося, удушка не вдалася, і після цього, можна сказати, бій закінчився. Стояли без сил в клінчі біля сітки і нічого не відбувалося. Виглядало це вже як якісь любовні обнімашки. Роздільним рішенням бій забрав Деймон Джексон.
Ну і main event: Брендон Ален проти Кріса Кьортіса. Ален номер шість середньої ваги, йде на стріку із шести перемог. Кріс чотирнадцята сходинка, стрибнув у бій на короткому повідомленні замість Марвіна Ветторі. Поїхали дивитися. І відразу спойлер, хлопці, бій пройшов всі п'ять раундів. Перший почався з розвідки, декілька розмінів, і Ален провів тейкдаун. Там нічого не придумав, і Кріс спокійно піднявся. І Алена попросив зробити те ж саме. Критичного в раунді нічого не відбувалося. Кріс працював першим номером, були легкі рівноцінні розміни. З моменту другого раунду можна говорити про бій в загальному. Кріс і надалі працював першим номером, в розмінах моментами виглядав краще. Ален в основному сидів на велосипеді, в середині бою Кріс лівим збоку точно поцілив в щелепу і труханув Алена. Буквально хвилину тому Ален після успішного влучання від Кріса показував типу давай, іди сюди, а тут вже полетів в ноги і перетворився на портфель. Чим далі йшов бій, тим сильніше Ален крутив педалі. Спроби боротьби Алена виглядали просто ніякими. В п'ятому взагалі натрапив на коліно і фізично був вже мертвим. Коли Кріс піднімався з партеру, Ален залишався лежати. Виглядало це дуже жалюгідно, ви просто подивіться на це. В кінці Ален зміг все ж таки провести тейкдаун, і там Кріс якось травмував коліно, але бій встиг закінчитися, і я подумав, ну пощастило, то міг і програти, але, на жаль, на картках суддів він вже давно його програв. Причому один із суддів виставив просто дикий рахунок сорок дев'ять сорок шість, це просто крінж. Роздільним рішенням суддів бій забрав Ален. Дивно, на мою скромну думку, з того, що я побачив, Кріс просто забрав душу Алена. В ударку Алена, певно, не вірить і він сам. Після бою він викликав Дюплесі, але з руками-подушками буде дуже важко. Так пройшов main card, хлопці, ну і вже скоро U F C триста, так що готуємося. Я дякую всім, хто дивився до кінця, всім, хто підтримує, ну і почуємось.